Вікіпедія шукала нових авторів статей серед чернівецьких студентів. Роззброюватись добровільно закликає буковинців міліція. Площа Турецької криниці у Чернівцях може перетворитися на площу Святої Марії. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події середи. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. У Чернівцях на вулиці Алма-Атинській горів автомобіль. Пожежа в автомобілі «Нісан» виникла вдосвіта. Як повідомили в управлінні МНС, вогонь знищив моторний відсік та пошкодив салон легковика. І доки встановлюють офіційну причину займання та суму збитків, мешканець прилеглого будинку розповів, їх із дружиною о 4:30 ранку гавканням розбудив собака. Тоді й помітили загорання. Перед тим в машину начебто полетіло щось важке.
Жінка побігла до вікна подивитися, що робиться. І побачила, що, каже, сусіда машина загорілася. Почула якийсь, типа, хтось типа як камінь кинув. Бам, і собака теж на всі звуки вона відгукується лаєм. Вже без перестанку практично гавкала.
У Чернівцях пограбували 86-річну жінку. Бабуся звернулася до правоохоронців із заявою про те, що двоє молодиків увійшли до її квартири через незачинені двері та викрали 1200 гривень. Згодом правоохоронці затримали 25 та 18-річного чернівчан, які раніше вже притягалися до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжок. За фактом порушена кримінальна справа. Нападникам загрожує 12 років позбавлення волі. Повідомили у секторі зв'язків з громадськістю МВС України в Чернівецькій області. Міліція дозволила буковинцям добровільно здати незареєстровану зброю. Якщо громадяни це зроблять самостійно, то жодної відповідальності вони не нестимуть. Таку можливість міліціонери дають тільки до кінця місяця.
Місячник добровільної здачі зброї розпочався з 1 квітня і як результат за цей час буковинці принесли майже 140 одиниць зброї. За це їх звільнили від кримінальних та адміністративних санкцій. Окрім того, цю зброю міліціонери, можливо, навіть дозволять зареєструвати.
Якщо здається зброя мисливська або газова, то буде вирішуватися питання про реєстрацію на цього громадянина, який її здав. <clears throat> Після, зрозуміло, після виготовлення ним відповідних документів. Що стосується зброї військового зразка, така зброя не реєструється, а здається на склад на знищення.
Власники незареєстрованої зброї, які не здадуть її протягом місяця, будуть притягнені до кримінальної відповідальності. За словами міліціонерів, часто таку зброю виявляють як при перевірці автомобілів, так і у помешканнях громадян.
Є випадки, коли, перевіряючи по місцю проживання особи, наприклад, мисливської зброї, да, дозвіл чи продовжений дозвіл, чи ні, значить, виявляють у нього відповідно і порушення, значить, зберігання зброї, і може і іншу знаходять. Тобто випадки доволі таки різні.
Правоохоронці також нагадують про необхідність перереєстровувати зброю, оскільки термін обліку зберігається протягом 3 років, після чого його необхідно продовжити. На Буковині майже 2,5 тисячі власників зброї, які цього не зробили, а тому вони будуть притягнені до адміністративної відповідальності. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.
Проти будівництва малих гідроелектростанцій на території Чернівецької області виступили в обласному управлінні охорони навколишнього природного середовища. Хоча в області від вересня минулого року почала діяти програма, за якою малу гідроенергетику мають активно розвивати, визначити місця для будівництва малих ГЕС і навіть сплановано, де шукати фінансування, екологи запевняють, не даватимуть згоди на зведення таких об'єктів. За Радянського Союзу в області функціонувало 6 малих гідроелектростанцій. Зараз діє лише одна – у селі Яблуниця Путильського району. Подальше будівництво малих ГЕС не даватиме економічного ефекту, а лише шкодитиме довкіллю, вважають екологи.
Немає, ну, підстав сіяти паніку чи робити якийсь ажіотаж, що в Чернівецькій області буде будуватися якась енна кількість гідроелектростанцій на наших гірських річках. Я маю свою думку як біолог з цього приводу і хочу сказати, що вона співпадає моїм посадовим обов'язком. Вважаю це недоцільним, необґрунтованим економічним і яке може шкодити нашій природі і унікальності нашого регіону.
Площа Турецької криниці у Чернівцях невдовзі може перетворитися на площу Святої Марії. З такою ініціативою виступили представники церкви та релігійних організацій під час засідання громадської консультативної ради з питань охорони культурної спадщини. Чи зміниться назва площі, дізнавались наші журналісти.
Ще на початку минулого століття площа Турецької криниці носила назву площі Святої Марії. Релігійні організації та представники церкви стверджують, необхідно відновити історичну справедливість та повернути поприщу попередню назву.
Якщо ми от з церквою, з каплицею збережемо цю назву площі Святої Діви Марії, Я думаю, що там є і вулиця, за неї мови немає, вона собі лишається, турецька вулиця, скажімо так. Тому назвати площею Святої Діви Марії, я думаю, це було би дуже гарно, достойно для наших дітей і предків, тому що дійсно вже це входить у житок, оця назва.
На місці аркади з фонтаном, яка красується в центрі площі, священики пропонують побудувати каплицю Успіння Пресвятої Богородиці. Така споруда, на їх думку, могла б відродити традицію свячення води на свято Водохреща. Натомість архітектори переконують, на реконструкцію площі з міського бюджету вже витратили 17 мільйонів гривень. І такі нововведення просто не по кишені міській казні.
Не зрозуміє нас громада, що ми потратили кошти на фонтан, на аркаду, а сьогодні будемо щось зносити і будемо знову міняти рішення, не знати, як ще це сприйме громадськість.
Представники консультативної ради зазначають, про будівництво каплиці треба було говорити ще у 2008-му, коли площу відновлювали. А зараз вже надто пізно для таких кардинальних змін. Компромісом при цьому може стати зведення пам'ятного знаку, який би нагадував про історичне минуле поприща.
В Чернівцях не так багато залишилося площ історичних, які є площами. І сьогодні починати забудовувати площі ми просто не маємо права. Державним архівом обласним надана була історична довідка також. І показано відксероксено, скажімо, пам'ятний знак пам'ятного хреста, який був поставлений на місці вівтаря на церкви Успіння Пресвятої Богородиці. На сьогодні він втрачений, але я думаю, що саме такий пам'ятний знак ми могли би поставити, знайти місце десь на верхніх позначках самої площі.
Наприкінці засідання рада запропонувала замовникам підготувати ескізний проект встановлення пам'ятного знаку на Турецькій площі, а також провести ґрунтовне вивчення доцільності зміни її назви. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.
380 тисяч статей наразі нараховує українська Вікіпедія. Це надто мало, кажуть фахівці, тому представники громадської організації «Вікімедіа Україна» вирішили провести семінари-тренінги в усіх містах України, аби залучити до роботи над статтями у Вікіпедії якнайбільше дописувачів. В Чернівцях шанувальники цієї мережевої енциклопедії ділилися досвідом в приміщенні КНТУ.
Згідно статистики, українська Вікіпедія є одним з найпопулярніших інтернет-ресурсів, який постійно розвивається. Це своєрідний інформаційний майданчик для всього студентства. Тому керівники проекту «Вікімедіа Україна» бажають залучити до написання нових статей та редагування старих якнайбільше молоді.
Найголовніше – це просто зайти на сайт Вікіпедії і сміливо працювати. У нас є навіть правило: будьте рішучими, пишіть про те, про що цікаво вам, про що може бути цікаво іншим, діліться своїми знаннями, і ви зможете внести свій шматочок творчості
Досі найбільш активні дописувачі є жителі Києва, Львівської, Донецької та Харківської областей. Найчастіше пишуть про рідний край, про містечка, де живуть, а найменше статей в галузі точних наук, зокрема математики. Хоча студенти кажуть, що дуже часто використовують Вікіпедію для написання різноманітних доповідей чи рефератів.
Досить доступний, досить багато інформації, і можна, ну, кожен користувач може сам відредагувати статті, доповнити щось, щось заперечити навпаки. Своєрідний діалог, і кожен може внести свою частку до ресурсного потенціалу.
Завдяки певній категорії користувачів Вікіпедії найбільш популярними статтями в нас є публікації про Україну, Тараса Шевченка чи Київську Русь. В той же час у Фінляндії найчастіше шукають інформацію про Джастіна Бібера, Хеллоуін та марихуану. Дописує наша молодь також на теми культури та музики.
Дописувати роботи так, уже мала певну практику, певний досвід, і також і по субкультурах, зокрема, по готичній культурі, по різноманітних панках і таке інше, в галузі музики теж.
Що ж до буковинців, то наших земляків найбільше цікавлять статті про Чернівці. Що ж до мови, то фахівці зазначають, що вся Україна частіше пише російською, але редагує українською. Тому ми на правильному шляху. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Таким побачили нинішній день журналісти п'ятого. Наші новини також можна знайти на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. За мить Василь Галущак розповість про синоптичну ситуацію в місті та області. І пам'ятайте, ніколи не зрозумієш, що означає «досить», доки не дізнаєшся, що означає «занадто». Будьте з п'ятим, гарного вам настрою!